Любі підписники, дорога моя родина, вітаю всіх з Троїцею, з зеленими святами. Була щойно в своєму улюбленому храмі, посвятила свій букет. Тут і клен, і дубові гілочки, і липа, і любисток. І поставлю його сушитися у хату як оберег, не на підлогу. Цього року я на підлогу нічого не кидаю. І зверніть увагу, камиш, шувар також я не свячу і не беру, тому що камиш — це йде спокуса по життю, поза законом вищих сил. Чому саме на підлогу? Тому що як ви перемагаєте зло. Але може бути таке, що в людини не вистачить як сили перемогти, розумієте? Тому краще хай спокус взагалі не буде. А це моя улюблена церква. Все, бачите, це моя улюблена, улюблена церква біля мого будинку. Ще раз вітаю всіх зі святом, з Троїцею, з зеленими святами. Всіх люблю, обіймаю, гарним людям добра бажаю. З Богом. Амінь.